Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на моєму каналі про в'язаннячко. Сьогодні вже двадцять дев'яте серпня і я розпочинаю свій новий в'язовлог. Я продовжую активно готуватися до ярмарку, який вже відбудеться першого вересня. Тому зараз дні дуже насичені, я дуже багато в'яжу, намагаюся побороти свої недов'язи, а також створити нові цікаві іграшки. Саме це я вам сьогодні і покажу. Те, що я встигла зробити, те, що я встигла вже, е, реалізувати якісь свої плани. Також в минулому відео я вже показувала, е, мої процеси саме недов'язи, е, те, над чим я зараз працюю. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, проходьте, дивіться, і буду дуже вдячна за підписку, за лайк та якийсь маленький коментар. Для мене це дуже важливо. Дякую вам. Якщо ви також, як і я, полюбляєте творчість, натхнення та займатися якимсь хен-, хендмейдом, то, будь ласка, беріть з собою свої процеси улюблені, щось смачненьке, каву, смаколик та приєднуйтесь до мене. Всім привіт! Зараз їду в дуже цікаве місце, де я обожнюю проводити час, коли є така можливість. Обожнюю там проводжати закат. Там дуже неймовірна атмосфера. І так як мої останні дні дуже насичені, е, підготовка до ярмарку, а також, е, домашні клопоти мене затягнули, то, м, приходиться знімати відео в такому форматі. І сподіваюсь, вам теж сподобається. Це для мене незвично, але сподіваюсь, буде дуже гарно. Ми зараз знаходимось в моєму найулюбленішому місці, аероклубі нашому місцевому. Це моє місце сили, де я надихаюсь, наповнююсь. Тут такий великий простір. Сьогодні свято, але не скажу навіть яке. Але тут навіть палатки поставили, сцену, і там є солом'яне опудало. Мабуть, якесь свято урожаю. Красота неймовірна. І зараз, поки ще світло, <laughs> хочу показати вам трошки своїх процесів. Ось тут я вже Прикрасила кадр таким гарним асортиментом зайчиків. Подивіться, яка палітра кольорів. В мене їх аж один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чудових зайчиків. Це всі зайчики, які в мене є в наявності по ем ка Марусі Прокопенко. Ось так. Я вже їх показувала, але вирішила показати їх так в масштабі. Ну, вони дуже гарно виглядають завжди. І так, я на природі тут розположилась. Буду показувати вам те, що встигла зробити за е, останні дні в плані своїх недов'язиків. Цих красенів я вам вже показувала, але <laughs> зв'язала е, саме з нових своїх робіт за е, цей тиждень. Перша в мене народилася така дуже крутезна і мила птичка. Вона зв'язана з Alize Softy. І це іграшка для найменших діточок, тому що там всередині є брязкальці. Очі вишиті, все безпечно максимально. Така класна птичка. Пташка. Також в мене народилось пару котиків-колобочків. Це ось такий. Це я вив'язувала свої остатки пряжі, залишки. Ось такий крутезний котик-колобок, яскравий. Він мені найбільше подобається. Ну, це такі дуже популярні коти. Я їх теж полюбляю в'язати. І ось такий блакитний красунчик в таких рожевих штанцях. Ну, такі кумедні, але забавні. Прикольні котики, вони користуються попитом. Також покажу вам, ще зв'язала таких хом'ячків з мему. Такі здивовані хом'яки. <laughs> Такі класні, дуже популярні зараз теж. А такий один хом'ячок.
Другий хомячок, але не можу, боже, дивіться. О! <laughs> Сьогодні прям стрім наживо, <laughs> дивимось наживо, як сідають парашутисти. Такий формат відео дуже незвичний. Але якщо сподобається, то я буду намагатися вам частіше знімати такий формат відео. О, як гарно полетів. О, клас. Колись і я хотіла б спробувати цей дивовижний стрибок з парашутом. Сподіваюсь, моя мрія здійсниться. Але навіть не знаю, чи зможу я побороти свій страх. Так. І тут ще в мене один такий хомік. Ось у мене їх три штучки. Дуже крутезні такі. Далі хочу показати вам своїх найулюбленіших котик, котиків. Котиків-йогів. Ось один з них, це такий чорненький котик. Красунчик. Ось так його посадимо. Так, а тут він загубив такий коврик. Це його коврик. Зараз якраз хотіла показати, як він виглядає на коврику. Ось так ми його розстілаємо. Садимо кота. І получається такий неймовірний, неймовірний котик. Цей котик так і залишається тут сидіти і прикрашати нам кадр. Так, поукладаю сюди котиків своїх. Боже, в мене сьогодні одні котики і хом'яки. Сподіваюсь, вони <laughs> не, не поб'ються. І також в мене ще один дуже крутезний котик. Ось в такому біжевому кольорі. Ось. В нього вже є килимок дуже гарний. Але він в нього у вигляді е- рюкзачка. Ось так нехай сідає поряд і теж медитує. Також в мене ще є одна новиночка. І зараз я вам покажу дуже класного ведмедика. Ви тут тільки подивіться, яка краса. Який він неймовірний. Боже, він мені так подобається. Це така прелість, ну просто. В нього штанці знімаються. Ось тут навіть хвостик такий є. Очі в нього з блискавками.
Вже сонечко сідає і не так багато світла. Дуже-дуже, дуже мені подобається. І ще в мене є дуже крутезний і веселий персонаж. Це ось такий Шрек. Всі зміщаються в кадрі. Цей Шрек я в'язала по ем ка Олі Авер'янової. Так, як його покласти? Ось так, мабуть. Ну і наостанок покажу вам свою дуже крутезну теж іграшку, яку я давно мріяла зв'язати. Це такий символ навчального року. Зараз скоро вже починається навчальний рік новий. І тому в мене народилася така крутезна сова. Сова – символ мудрості. Дуже класна така іграшка. Вона може стати вам дуже крутезним другом, символом мудрості, знань. Цією совою можна прикрасити е- куточок навчання у дитини або студента. Така ось яка сова крутезна на фоні закату.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world.
Ось така сьогодні в мене творча студія. Дякую, що були зі мною. І сподіваюсь, вам сподобалося сьогодні зі мною прощаватися з закатом, з літом. І сподіваюся, що завтра вам також буде цікаво і інтересно зі мною зустрічати осінь. Всім пока!